Мої вітання всім глядачам телеканалу Сі чотири, всім, хто дивиться це відео в ефірі та на наших сторінках в соцмережах. Це програма «Ексклюзивне інтерв'ю», я її ведуча Юлія Годованюк, і сьогодні в мене в гостях справжня жінка-чарівниця Галина Ніконова, власниця кондитерської пекарні Ніконова, депутатка Чернівецької районної ради та просто чарівна, прекрасна, неймовірна жінка. Вітаю вас, пані Галино.
Вітаю вас!
Сьогодні ж ми хочемо поговорити більше не лише про вашу смачнющу роботу, а й про вас як про індивідуальність. Тож давайте почнемо з дня, який сколихнув всю країну. двадцять четвертого лютого. Яким цей день запам'ятався вам?
Це був звичайний ранок робочого дня. Дитина залишилася вдома онлайн-навчання. Я вранці біля сьомої години вже була на роботі. Далі це паніка, люди читали новини, це крики, сльози. В однієї залишилися діти вдома, в іншої двоє синів служили в армії. Це постійні запитання, що робити, як діяти, що буде далі. Звичайно, на мою думку, ніхто не міг сказати, що буде далі, тому що для нас всіх це було вперше. Ми займаємося випіканням хліба, тому, зібравшись в цеху, в пекарні, разом було прийнято рішення залишитися на роботі і почати випікати ще більше хліба, зупинити виробництво кондитерських виробів, щоб ніхто не залишився голодним. Свої страхи, емоції ми стримували, тому що було дуже багато роботи.
От ви успішна бізнес-леді, сучасна мама, сильна, самобутня жінка з неймовірно великим і добрим серцем. Адже ми знаємо, що ще до початку війни ви активно допомагали нужденним. Зараз ви ще більше вкладаєте в волонтерство, не шкодуючи нічого, ні власних сил, ні фінансових ресурсів. Розкажіть нам про свою позицію.
Я не вважаю себе волонтером, це стан душі, це моє бажання допомагати іншим. Я це робила, роблю і буду робити. Ми допомагаємо дітям, людям похилого віку, як і в місті в Чернівцях, так допомагаємо благодійним організаціям, які часто їдуть на схід України. І, звичайно, це наш обов'язок допомагати Збройним силам України.
А тепер давайте відступимо від теми війни і зануримося у минуле. Я впевнена, що більшість з нас в дитинстві мріяли бути кондитерами. От особисто я точно. Але ви стали справжнім професіоналом у цій сфері. Коли ви зрозуміли, що це ваше покликання, а не просто мрія?
Я дуже люблю домашню їжу, домашню випічку. І оскільки підлітком це було важко варити борщ, голубці, а з тістом можна було гратися, то не лише сама, а й з сусідськими дітьми ми виліплювали різні фігурки, ми їх пекли, їли. Далі це був товстий зошит з рецептами різних тортів. І, звичайно, моїй родині дуже подобався в той час торт мого власного виробництва – це вишня, де було багато, вишнева гірка, де було багато вишні, шоколаду і сметани.
Аби бути професіоналом такого високого рівня, як ви, обов'язково треба мати художній смак, творчий початок та бути оригінальним. Скажіть, що ж вас надихає?
В моєму житті багато речей мене надихають, але в своїй роботі я намагаюся бути професіоналом. Саме тому до війни ми приймали участь в кондитерських виставках, ми спілкувалися з відомими кондитерами. А в свою команду я запрошую людей, які мають креативні ідеї і творчий підхід до, до роботи. До нас досить часто приїжджають технологи з інших міст України, де ми можемо як і навчатися, так і вдосконалювати своє виробництво.
Великі свята – це, напевно, найприємніший та найважчий період у вашій роботі. Розкажіть, як ви до нього готуєтеся та що з процесу вам приносить задоволення найбільше?
Ну, я не буду розказувати за подробиці підготовки до великих свят. Вони досить масштабні і задіяно багато людей. Проте найбільше задоволення я отримую, коли в наших крамницях купують випічку до святкових свят, де збирається вся родина. Новий рік – це новорічні торти, Різдво – це калачі, караваї, вертути, завиванці, Великдень – це паска, святкові кекси і, звичайно, Миколая – це пряники і святкове печиво.
А розкажіть детальніше, ви берете участь у самому процесі, що вам приносить задоволення у підготуванні до великих свят?
Мені подобається, мені подобається бути на виробництві, мені, я приймаю участь, я працюю разом зі своїм колективом, я отримую задоволення від наших виробів, це творіння, творіння мистецтва. Дівчата з задоволенням це все роблять, і це, звичайно, дуже важка, кропітка праця, але дуже приємно, тому що це, ну, це дуже гарно, дуже творче, дуже смачно.
От після важкого робочого дня, як ви любите відпочивати? Яке воно ваше дозвілля?
Мені подобаються гори, мені подобається повітря, дерева, дощ, туман, відчуття свободи і зрозуміти, яка красива наша земля. І саме головне, що проводиться час зі своєю донечкою Соломією.
От кажуть, скільки людей, стільки і видів щастя. А от що криється під особисто вашим баченням щасливої жінки?
Для мене щастя – це робити те, що я люблю. Я люблю подорожувати, я люблю спілкуватися з цікавими людьми, я люблю допомагати іншим людям. Я люблю запах і смак гарячого хліба. Я просто люблю хліб. Я люблю бути разом з Соломією і близькими для мене людьми.
Розкажіть нам про свої плани на майбутнє. Про що ви мрієте?
Перша і основна мрія – це щоб закінчилася війна, щоб я і моя дитина жила в мирній країні. Тому що мріємо, плануємо, сирена і молимося. Є багато цікавих ідей і планів на майбутнє, але дуже хочеться, щоб вони здійснювалися в мирний час.
Ви, напевно, знаєте, що кондитерів дуже часто порівнюють з психотерапевтами та лікарями людських душ. І складається враження, ніби ви дійсно своїми смаколиками відновлюєте наші нервові клітини. За це ми вам безмежно вдячні. Скажіть, що ви хочете побажати своїм прихильникам та нашим глядачам?
Сьогодні ми всі живемо в непростий час. І хочу побажати буковинцям і всім українцям об'єднуватись разом. І нехай випічка пекарні Ніконова об'єднує спільноти чернівчан, гостей міста, переселенців, обездолених задля перемоги над ворогом. Тому що тільки разом ми єдина сила.
Я дякую вам, пані Галино, за дуже теплу, приємну бесіду.
Дякую, пані Юля, за запрошення.
Я також дякую нашим глядачам, що дивитеся наш телеканал Сі чотири. Це була програма «Ексклюзивне інтерв'ю». Я її ведуча Юлія Годованюк. Прощаюся з вами. На все добре. Все буде Україна!